Так, любімі мої, продовження нашого інтенсиву "Мені можна". Четвертий день. Турбота. Отже, вчора він купив вам річ, став рятівником вашим. Да? А сьогодні наступний рівень. Сьогодні він дасть вам гроші. Да? І ми зробимо це екологічно, чесно, без маніпуляцій. Да? Яка у нас механіка буде? Про що взагалі насправді ця техніка? Забудьте про хитрощі, забудьте про забула гаманець, забудьте про будь-яку гру. Сьогодні про чесність. Да? І ось яка правда. Чоловік хоче давати. Це в його природі забезпечувати, допомагати, закривати потреби. Проблема насправді не в ньому, проблема у вас. Угу. Ви не вмієте приймати або соромитися, да? Або ви говорите: "Та ні, я сама". Або ви відчуваєте провину. І екологічний спосіб – це не маніпуляція, це просто, знаєте, чесно сказати, що вам потрібно, дати йому можливість допомогти і прийняти із вдячністю. Да? Все. І дивіться, коли ви чесна, він відчуває довіру. Да? Коли він допомагає, він відчуває себе потрібним. Коли ви приймаєте, він відчуває вдячність. Тобто він-він, без гри, без маніпуляцій. Головне, дозвольте собі отримувати. Ви не використовуєте його, ви даєте йому можливість бути чоловіком. І це подарунок вам обом. Отже, є три екологічні способи. Їх насправді більше, але я вам даю тільки три. От спосіб перший – чесна потреба. Дивіться, яка суть? У вас є реальна потреба, і ви просто кажете про неї, да? Чесно, без гри. І чому це екологічно? Тому що ви не маніпулюєте, ви йому довіряєте і ви даєте йому вибір. І яка формула? От ви говорите: "Слухай, у мене ситуація", і чесно пояснюєте, да? І говорите: "Можеш допомогти?" І він вирішує, да? А ви приймаєте з вдячністю. Другий спосіб – пряме бажання. Яка суть? Ви просто кажете, чого хочете. Без натяків, без гри. Прямо. Чому це екологічно? Дивіться, чоловіки люблять прямоту. Вони не люблять здогадуватись. Пряме бажання – це повага до нього. І яка тут формула? Ви говорите: "Я хочу", говорите конкретику, далі даєте йому можливість, далі він вирішує, а ви приймаєте.
Наступний третій спосіб — довіра. От яка суть? Ви довіряєте йому свою вразливість, да? Показуєте, що вам складно, без драми, просто чесно. Да? Чому це екологічно? Дивіться, вразливість створює близькість. Да? Він відчуває, що ви йому довіряєте. І насправді це більше, ніж гроші. Більше, ніж гроші. Яка формула? От ви говорите, ну я тобі чесно скажу, розказуєте свою реальну ситуацію без драми, і він сам пропонує. Да? А ви приймаєте із вдячністю. І я вам даю приклади. Да? От, під перший спосіб, да, коли чесна потреба. Приклад вам називаю там просто і прямо. Да? Ви говорите: слухай, у мене зараз касовий розрив до зарплати, можеш позичити 100 євро? Я тобі в п'ятницю віддам. І він говорить: звісно. І ви: дякую, я ціную це. Наступний приклад до цього методу чесна потреба. Да? От ви реальну ситуацію говорите. Да? Ой, ти знаєш, у мене прийшла комуналка 150 євро, а я не розрахувала бюджет цього місяця. Можеш мені допомогти? Я тобі віддам, коли прийде зарплата. Да? І він там говорить: Боже, без проблем, скину тобі. І ви говорите: ти дуже допомагаєш, дякую. Наступний приклад. Да? Наприклад, в переписці. Ви говорите: привіт, я можу попросити тебе допомогти? І говорите, мені треба 100 доларів чи 100 євро до вівторка, да? Тому що в мене зарплата затримується. Це окей? І він: да, скидай карточку, да. І ви: дякую, ти дуже виручив. Далі, другий спосіб, да? Другий спосіб і три приклади до нього. Це про пряме бажання. Да? Наприклад, ви просто говорите: слухай, мені потрібно купити нові черевики, можеш мені допомогти? Там приблизно 80 євро. Да? І він: да, давай поїдемо, виберемо. І ви говорите: супер, дякую. А наступний, ви говорите: я хочу сходити до косметолога, але зараз не потягну. Можеш покрити мої розходи 100 євро? І він: окей. І ви говорите: ти найкращий. Далі, наступний приклад. Коли ви говорите: мені треба на курси англійської 200 євро, можеш мені допомогти? І він там говорить: це тобі для роботи потрібно? І ви говорите: да, я хочу рости, для мене це важливо. І він вам: добре, скину, да? І ви: дякую, дякую. Це для мене багато значить. І третій спосіб, да? Третій спосіб – довіра. І три приклади даю вам.
Це ж про вразливість, да? І ви говорите йому, я тобі чесно скажу, у мене зараз фінансова складність, да? Я не хочу тебе напружувати, але ти можеш мені трошки допомогти? І от він питає, скільки тобі треба? І ви говорите, ну 100 євро було б достатньо. І я ціную, що ти є. Да? І він без питань. І ви дякую, мені важливо, що я можу тобі довіряти. Да? Наступний приклад. Ви говорите, мені ніяково це говорить, але в мене зараз трохи труднощі з грошима, мені потрібно допомогти моїй мамі з ліками. Угу. А можеш позичити 150 євро? І він, ну, звісно. Ви, дякую, я тобі віддам. Потім віддаш. І він, не парся. Да? І наступний приклад, да? Коли ви говорите, ти знаєш, я зазвичай не прошу, але я можу тобі чесно сказати, от мені зараз потрібно 200 євро. Дуже незручна ситуація з роботою. Можеш виручити? І він, ну розкажи, що сталося. І ви там чесно щось йому розповідаєте. Да? І він говорить, ну зараз скину. Да? І ви говорите, ну дякую, що я можу тобі довіряти. І дивіться, яка ключова різниця між маніпуляцією і от екологічною проханням. Маніпуляція – це ви коли, ой, забула гаманець, це ж неправда, да? Або картка не проходить, теж зрозуміло. Далі якісь натяки, щоб він сам здогадався, або якась гра в жертву. А екологічно ви говорите, мені потрібно, ти можеш допомогти. І або ви говорите, я хочу ось це прямо. Далі ви говорите, у мене складна зараз ситуація, також чесно. Да? І от ви даєте йому вибір. І які от правила? Перше, що потрібно робити? Бути чесною, да? Говорити правду про свою ситуацію, просити прямо, не натякайте, не грайте. Даєте йому вибір. Ти можеш, але ти не мусиш, правильно? Приймаєте з вдячністю, щиро йому подякуйте за це. Далі, не вибачайтесь надмірно, це нормально просити. Що не потрібно робити? Не вигадуйте. Фальш відчувається. Не маніпулюйте, тому що він це бачить. Далі, не драматизуйте. Спокійно, без істерик. Так? І ще що, не відчувайте провину, тому що ви його не використовуєте. Так? Далі, якщо він говорить вам ні. Таке буває. І це також нормально, нічого. Дивіться, екологічний підхід означає, ви даєте йому право відмовити.
І дивіться, якщо він каже «зараз не можу», це інформація, не трагедія. Да? І ваша відповідь «Окей, я зрозуміла, без проблем». Да? Без образ, без маніпуляцій, без тиску. Тому що це і є повага. І завдання четвертого дня. Ваша місія – чесно попросити про допомогу і прийняти її. Який ваш план? Перше, визначити вашу потребу, що вам реально потрібно. Друге, виберіть спосіб. Чесна потреба, пряме бажання або якась довіра. Да? Далі, третій крок. Скажіть прямо, без натяків і без гри. Четвертий крок. Дайте йому вибір. Ти можеш, але ти не повинен. Далі, приймайте з вдячністю, щиро. І шосте, напишіть нам в чат, як все пройшло. У фіналі я вам хочу сказати, дивіться, екологічний підхід – це не слабкість, це насправді сила ваша. Тому що потрібна сміливість, щоб сказати чесно, мені потрібна допомога. Потрібна довіра, щоб дати йому можливість допомогти. Потрібна зрілість, щоб прийняти без провини. І сьогодні ви робите це все. Да. Тому ідіть, будьте чесними, дозвольте собі отримувати. Да. А завтра фінальний день, техніка називається «Мрія». А зараз вперед. Вперед, мої богині. Цілую.